Чемпіонат Казахстана з футзалу. Кайрат Семей. 9-10 травня. Друзі, п'ятниця, субота. Саме два вирішальних матчі. Кайрат вдома на Алмата Арені буде приймати і в п'ятницю, і в суботу о 18:00 за місцевим часом, за київським часом о 15:00. Два лідера казахстанського футзалу. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Зараз на першому місці після 38 матчів йдуть футзалісти Семея. Рівно на 6 очків відстає Кайрат Алмати і рівно на 2 матчі в запасі має Алматинський футзальний клуб Кайрат. Якщо ми навіть гіпотетично представимо, що Кайрат ось ці два матчі проти Семея виграє, то Кайрат може наздогнати футзальний клуб Семей. Зараз у Семея 100 очків, у Кайрата 94. Але, повторюю, два матчі в запасі. Тому саме головне запитання. Чи зможе переграти у двох матчах поспіль Кайрат Алмати футзальний клуб Семей і наздогнати, порівнятися, вирівняти ось за цю п'ятницю і суботу? Друзі, нажміть на паузу і напишіть в коментарях, зможе Кайрат наздогнати Семей? Чи все ж таки десь буде втрата ось за ці два матчі 9 і 10 травня? А після того, як ви відіжмете паузу, я дам свій прогноз і на матч п'ятниці, і на матч суботи. Я вважаю, що ви вже паузу віджали після того, як написали в коментарях, зможе Кайрат до наздогнати Семей чи ні. А я скажу свою думку.
Я все ж таки вважаю, що не зможе. Але все одно і Кайрат, і Сімей непогані мають шанси потрапити і наступного сезону в Лігу чемпіонів УЄФА з футзалу, і там заявити про себе, і ще поборотися за медалі чемпіонату Казахстану. Тому я вважаю, як би не закінчились ось ці два матчі, що з неймовірним відривом на голову, а то й на дві вищі за всі інші клуби футзальні Казахстану за своїм рівнем гри і подбором гравців, саме Кайрат і Сімей. Це два лідера казахстанського футзалу з цієї чудової гри. І я вважаю, що в одному з матчів все ж таки Кайрат не зможе переграти Сімей. А одна перемога гарантована. Не буде так, що обидва матчі Сімей виграє і вже стане регулярним чемпіоном. Ні, такого не буде. Мало того, друзі, я вважаю, що і в матчі в п'ятницю 9 травня, і в матчі в суботу 9 травня Кайрат заб'є як мінімум по 3 м'ячики. Скільки заб'є Сімей, трішки я гірше розбираюсь у футзальному клубі Сімей, але я вивчу це все і буду ще більш цікавитись футзалом Казахстану. Обіцяю. Я знаю точно, що за складом самий потужний футзальний клуб Казахстана – це Кайрат. Так сталося, що цього сезону Сімей поки що, відігравши всі матчі, попереду, а Кайрат відстає. Відстає, тому що має два матчі в запасі. Побачимо, як все буде, друзі. Пишіть змістовні коментарі, тисніть лайки, вподобайки. І саме головне, хто ще не підписаний, не забувайте підписуватись на наш канал. Дякую вам за увагу. Я вважаю, що в п'ятницю і в суботу Кайрат свої три м'ячики кожного дня заб'є.
От на це найголовніший мій акцент. І все ж таки вважаю, якщо Кайрат все ж таки зробить свою звитягу і наздожене по здобутим очкам Семей, це не буде сенсацією, це буде констатацією моїх слів. Я сказав, що Кайрат потужніше, ніж Семей. І я, особисто я, вболіваю в чемпіонаті Казахстану з футзалу саме за клуб Кайрат Алмати. Футзал Казахстану. Алга. Семей. Алга. Кайрат. Алга. Вперед до перемоги. І бажаю всім нам, всім, всім, абсолютно всім, перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Дякую за розуміння, за увагу, за активність і підтримку. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі, друзі, всім па-па.